І ми отримали таранечку. Ну, це не таранька, це що, так, це судак, а це Костя, я казав, чехонь.
Да.
Ну, ми вже не вакуумірували. Що ви бажаєте? Лесь. Є пожелання. Премію 3, 100 грам.
230?
100 грамов, 650 гривень, правильно? Хорошо. Добрий день.
Мало. А все.
Наш воєнний хлопчик прийшов. Добрий день. Ну, Боже, ну дякую.
Бажаю військового казацтва.
Бажаю вам. Як ваші діла?
Добре, добре.
Ви поки вдома, да?
Честно. Ну, уже последний остался. Ну, край, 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 край.
Последні дні? Все буде добре. Подождіть. Ви до мене сьогодні попали в таку акцію хорошу.
Я
Це хлопчик воєнний, він завжди до нас приходить, він... Все добре буде. Ви умничка в нас.
Я знаю.
650, моя хороша.
Это меня вчера подъебали. Кинг-Конг.
Все буде добре. Так, подождіть, нікуди не уходить.
Чтобы дальше не
Все добре буде.
Честно.
Вам ви вже ще отпуск, йдіть до мене, отпуск.
Это нейка, вот это так. У меня лавы, шмавы, все остальное. Вот этот малыши не бежать. Под Белой горой, да, если не кровь бегает. Ты меня сказал.
Ви умничка. Ой, мої наші хлопчики.
Сам, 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 сам.
Подождіть, подождіть, мої хороші, подождіть, подождіть.
Я, а тебя я никуда не А не буду.
Спасибо. Все буде добре.
Понял? Мне же Аркадий, баба понравилась, все, просто
Все буде добре. Візьміть, будь ласка, це вам.
ну, чуешь не Чуешь не бачишь?
Там, держіться. Ви все буде добре.
Ну, не, зачем?
Тихо, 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 тихо.
Нет, мне полный нет.
Хорошо, я понимаю, у вас до повний холодильник, візьмете з собою. Добре, візьмете.
А тебя возьму, а тебя возьму.
Спасибо вам велике, спасибо.
Я что писал?
За все. За те, що завдяки вам ми знаходимося тут.
Я все, запишу.
Спасибо. Спасибо.
Тут у меня все должно.
Спасибо. Це наш хлопчик воєнний, чесно, дівчатки. Це... Вам удачі, ну ви приходьте до нас, добре? Коли будете уїжджати, прийдіть до нас, я передам вкусняшки. Добре що вам? Хорошо?
Я уже свой корабль потом коснулся.
Все буде хорошо.
Отдохну.
Все буде добре.
Я глупости пока не буду. Песню можно будет? Так хорошую песню. Ну, хорошую, долго, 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 долго.
Ну давай, так що, ну ми послухаємо, тому що людина хоче поговорити.
Я говорю, да, я хочу позитив, я честно хочу позитив.
Включайте, я буду слухати, да. Я все, ви все включайте. Ви умничка моя, правда. Давай. Що?
Я люблю, долго,
Іди до мене. 250, ну давай, спасибо тобі. Моє перед.
Що він?
Спасибо. Тортика приніс.
А?
Дівчатка, це хлопчик військовий. І не вздумайте осуждати, не вздумайте.
Чуешь меня, чуешь меня? А прабабушка привезла, вот там выбирать.
250. Все, приходь, я тебе чекаю, добре? Удачі.
Спасибо велике. Хорошо, я буду ждать. Я всегда жду. Спасибо. 250, да. 230 грам, 250 гривен. Даєте? Ні, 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 я вам 50 хочу дати мені. Давайте 50, я вам 300. Спасибо вам велике, приходьте. Думаю, чоловіку угодите, да?
Действительно правильное питание и
Приходьте, удачі вам. Дівчатка, не вздумайте цього хлопчика осуждати. Це військовий. Це військовий хлопчик, який пішов у відпустку. Не дай Бог це обсуждати. Вона теж йде. Це якось Костя сказав, чи хань, чи чухонь, да, щось. Рибулечка. Ну, одним словом, так, ще завес, на 256 гривень. Одним словом, ти обалденно вкусна рибулечка у Світулечки. Ти у мене будеш просто рибулька. Хоч, ви скажете, хочу судачка і хочу рибульку. Рибулечку таку поцілувала її, моя хорошенька. Вона вся з любов'ю. Дівчатка моя, не сходять з ума, не думайте. Я просто дуже люблю свій товар. Як ви любите мене, отако дуже-дуже сильно, так я люблю вас і свій товар, чесно. Чим більше ми його любимо, тим лучше він продається. Це я вам кажу правду, тому що оці крабики, я завжди, коли получаю, я їх цілую, тому що їх треба цілувати. Ну, ви знаєте, це ексклюзивний товар, ну, який, знаєте, хто любить оцю рибулечку, хто любить крабики, хто любить рибульку, а хто любить саму Світульку, понімаєте? Значить, 900 гривень за кілограм. Що тут півящика, Лесенька, робимо розворот-поворот, дивіться. У нас хлопчики заказали, ми прям повакуумували, отако по три штучки. У нас є зараз заказ, дівчатка, 900 гривень кілограм. Наполеончик приніс він нам. Дівчатки, правда кажу, не вздумайте обсуждати, це хлопчик військовий пішов у відпустку. Не дай Бог буде обсуждати, я вас заблокирую і удалю навсегда, не вздумайте. Значить так, мої хорошенькі, день прекрасний, день чудовий. Ми всіх приймаємо, ми всіх любимо і всіх вислуховуємо. Значить, дивіться, получили ми, тут уже половина, бо я ще скажу, ми завакуумірували. Значить, це судак, дівчатка, 900 гривень кілограм. Він був по 1000, зараз що дешевше буде, був по 1000 гривень, зараз по 900 гривень. Отака штучка одна виходить на 220 гривень. Дівчатка, це дивіться, це не просто судак, це йде вялений судачок, вялений, отпотрошений. І виходить він одна штучка на 220 гривень. Вялений, обпотрошений, він йде м'ягенький і він дуже-дуже вкусний. Подивіться, внутрі, от він такий. Отакий він внутрі. Потім получили ми чиху, це Кості каже чихонь, я точно не пам'ятаю, ну, вона теж йде вялена, вона теж по 900 гривень за кілограм, вона попадається з ікорочкою, але йде це сировялена. Хлопчик заказав завакумуйте нам по три штучки. До речі, я хочу вам сказати, що ми зараз навіть на вітрину по три штучки теж завакумуємо. Вона обалденно вкусна, м'ягенька рибулечка, тільки це йде таранечка, це йде чуть менше, але її немає, її дали мало для проби нам. Але я думаю, якщо зараз ще кілограм 5-7 сказали, може привезуть, ми теж її навакумуємо, поставимо на вітрину. 900 гривень за кілограм, мої хорошенькі. Нам хлопчик заказав по три штучки. Дивіться, по три штучки ми завакумували, вона йде м'ягенька, вона йде свіженька. 900 гривень за кілограм, замовлення на Viber. Нам ще трошки довезуть, тому що ну немає її. Але довезуть, і я вам дам. Потім Бичка теж немає, але може щось привезу, дівчатка. Бичок 1000 гривень за кілограм, тут полкіло 500 гривень. Теж це ми завакумували, хлопчику віддаємо. Ну, ви знаєте, що у нас є хлопчики, зараз ще Костік довезе їм рибулечку, тому що там треба свіжа рибка. Тут ось дві штучки, він сказав, по дві, по три штучки зробіть. Кажемо, боже, ми зробимо все, що ви хочете. Так що, мої хороші, у нас є таранчик, одним словом, рибулечка, рибулечка от Світулечки, вона така обалдюнечка, вкуснюлечка, ну як сама Світулечка. Мої хорошенькі, 900 гривень, вона була по 1000, до речі, зараз 900 гривень за кілограм. Бичочок 1000 гривень за кілограм, ми все, дивіться, вакуумуємо. Ну це у нас заказ. Але оце теж, що у нас тут є, ми теж зараз завакумуємо, тому що ви прийшли собі, дивіться, оці три штучки, допустимо, отака штучка, ну, до мене, будь ласка. Дивіться, отакі три штучки виходить на 270 гривень. Дівчаточки, ви знаєте, що рибулечки, ось світулечки, така обалдюлечка, боже, вона так пахне, я вам навіть не можу передати. Даже не смотря, що, допустим, да, тараньку не їсти тут. Я її можу, ні, ну коли я її з'їм, дивіться, мої губки. У мене губи блистять. Блистять. Бо я вже розстроїлась. Бо я все цілую, все обціловую, то у мене блискуче. Я одну поцілувала, і воно все поціловане, дівчатка. Як дівчинка пише, дайте мені ту рибу, що ви цілували. Дивіться, я цілую одну, а воно йде на все. Тому що чим більше ви любите свій товар, хай буде я зійшла з ума, хай я дурочка, хай я не знаю що. Але так воно є, було і буде. Хорошо. Не хочете, щоб я рибу цілувала, я буду цілувати ящик, я буду цілувати то своє робоче місце, тому що це наш хлібчик, понімаєте? Це наш красотулі. Рибу націлувала, крабу вже націлувала. Саме головне, сьогодні ми отримали ексклюзивний товарчик, дівчатка. Некоторі пишуть, хто його бере за такі ціни. От у мене пенсія, рідні мої. Я ні в чому не винувата, того, яка пенсія. Дивіться, цей товар, він відповідає своїй ціні. Він не може стоїти 100 гривень, 200, дівчатка. Отакі великі крабики, отака велика баночка, вона стоїть 6 тисяч, отака баночка 4 і отака 2. Крабик іде перша фаланга, він іде плотний, він іде не то, що ви берете їсте, і він рихлий, ні, мої хороші, він плотний, вкусний крабик, дуже-дуже-дуже. Отака баночка 2000. Ну, я хочу сказати, що він дуже ситний. Ви собі відкрили, поїли і закрили. Подивіться, він весь набитий. Воно говорить про те, що він не пустотілий, мої хорошенькі. От я вам показую, і ви дивитесь, він не пустотілий, мої ріднесенькі. Потім ікорочка, да? Ікорочка стоїть баночка, виходить 8, 3, 300, виходить 100 грам, дівчатки мої. Я вам її буду завжди відкривати, тому що я завжди. Сиди до мене ближче, давайте. Іди до мене, дівчатки, дивіться, це у нас іде ікорочка, є 250 грам, є 100 грам. Дивіться, вона йде сухенька, я вам перевертаю, це немаловажно, щоб ви подивились, що у нас робиться за бортиком. Леся, давай. А ну, пробуй по солі, скажи мені. Дуже важливо, яка вона по солі. Потім гарнесенько, а ну як по солі, Лесь?
Ну, для мене норма.
Норма, да? Дівчатка, дивіться, отак її гарнесенько закрила. Паличку облизала, бо тут, да, вона очень вкусна, дівчатка, очень. Дивіться, виходить 3300, оця баночка. Ви знаєте, добре утро, добре. Ви знаєте, що чорна ікра, вона по вітамінозу йде до щучної ікри. Значить, 100 грам стоїть 3300, щучка стоїть 450 грам. Але чорна ікра, вона По вітамінозу йде до щучої корочки. Щучка і корочка у нас тут в холодильничку, значить, дивіться, 100 грам 450, полкіло 2000. Дівчатка, і корочка йде вкусненька. Ну, не забувайте, що у нас є крабики, у нас є якраз. Ой, до речі, зараз Костік хай бігом треба набрати, зараз привезуть ще 600 грамової корочки. Так, перчатки сняла, бо треба закрити. Дівчатки, ви коли, допустимо, відкриваєте баночку, ви собі набрали, їсте. Саме головне, що коли ми їмо, щоб не попала слюнка. Значить, дивіться, є баночки по 250 грам, вона йде один в один з цією, по 250. Потім є баночки, мої хорошенькі, по 350 грам і така є баночка полкіло. Значить, із расчёта 3300 іде за 100 грам. Дівчатка, ну це, дивіться, некоторі пишуть, у вас завищені ціни. Дівчатка, у мене не завищені ціни. У мене ціни відповідають цьому товару. У мене не дорожче, де воно десь. Ще раз кажу, я не дивлюся, в кого де яка ціна, в кого який товар. Ми несемо відповідальність за свій товар. Понімаєте, що є в нас? Вот, весь товар у нас в холодильничку. Подивіться, як от він красиво виложений. У нас навіть він під лінієчку йде, потім крабики. От є крабики, і такі, такі. Це перший почин. Ви знаєте, що коли перший почин берете, по товарчику помастили, поцілували його і все. Значить, печоночка теж є така, вона цельненька, дівчатка, є така, така. Я вже вам кажу, 250 і 500 гривень. Вона йде все смачно. У нас все виложено в холодильнику. Для нас дуже важливо, чесно, я вам вже казала, ми не робимо конвейером, ми не робимо лиш би продати, дівчатка. Я хочу, щоб ви просто купили, поїли і поїли вкусно. Не то, що ви купили, взяли, викинули і сказали, що ти нам дала, дівчатка. Я за свій товар несу відповідальність. І для мене дуже важливо, щоб ви не то, що його купили, щоб ви його вкусно поїли і замовили ще. Ми не робимо тут один раз, два, три. Дякувати Богу, ви знаєте, що... Ні, ну понятно, що хтось може комусь щось не нравитись, комусь, але, от, допустим, по ікорочці, коли ви приходите, я завжди говорю, пробуйте, тому що дівчинка говорить, не хочемо, чи мальчик. Я говорю, ні, беріть, тому що ви візьмете і скажете, що вона вам не сподобалась. Значить, мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. І весь цей товарчик він поїде до вас. Саме головне, пишіть адресу і заказ. Дівчатка, це йде вкусняшка, це йде делікатес. Так що, дивіться, що тут, що тут і різниці немає. Чи ви купите це, чи ви купите це. Дівчатки, в нас ділень ні в людях, ні в товарові нема і не було. Добрий день. Добрий день, Лесь. Де Лесь? Добрий. Лесь, ти поки тут ходиш, я йду покажу делікатеси. Так, Аліна, де твій чорний сир? Де твій чорний сир? Скажи мені сразу, як його замовити. Ноль?
099 479 57 44.
Так, дівчатка, дивіться, це цей чорний сир, за який мене ви питали. Яка ціна його і що це за сир?
Це сир з коров'ячого молока та з козиного, є два види. Варився на основі золи фруктових дерев, спеціально приготовлений. Ну, от як ви борщ готуєте, додаєте туди бурячка. Точно так же в цей сир додається зола фруктових дерев. Тобто це такий натуральний барвник.
Дівчатка, дивіться, а чого він чорний, Аліночка?
Я ж кажу, зола фруктових дерев додається туди. Для того, щоб він вийшов Саме це корисно, а по-друге, цікаво для нас всіх.
Ага, бо я не почула.
Ми же хочемо щось оригінальне.
Все вакууміруємо кусочком, дівчатка. Бачите, як і ми, Аліночка, все. А що це внутрі, а ну кажи?
Тут ще пажитник,
Ага, пажитник, дівчатка, ви поняли? Так, зараз, Аліна, номер телефона.
лавандочка. +3 8099 479 57 44.
Дівчатка, ви питали, що в Аліни за ексклюзивні сири. От ми прийшли, і їх навіть можна замовити новою поштою, тому що все це вакуумується. Так, ой, а це що?
Лавандочка. Настоящий сир з лавандочкою. Дуже ароматний.
Боже,
Смак квітки. Дуже-дуже смачний.
це взагалі, я вам кажу, дівчатка, це ексклюзивне.
Так, є також вакуумація.
Це ти вакуумуєш такими кусочками, дівчатка, все передається новою поштою.
Ось така. Так.
Будь ласка, дивіться, це разними. А скільки такий кусочок, дивіться, ну скажи мені. І ціна, яка його ціна?
900 гривень за кіло, є з козиного молока, є з коров'ячого. 210 гривень цей шматочок виходить.
210 шматочок.
Так.
Дівчатка, отакими шматочками воно вакуумується. Так, Аліночка, це в нас чорний, а то жовтий, це то що там в нас ще йде?
Можна зробити скільки завгодно. Це йде ементаль, королівський сир. Він такий дуже смачний. Можемо також розрізати, але треба до нього добратися.
Давай його розріжемо зараз. Так, дівчатка, дивіться, потім я оці бурумбулечки, подожди, Аліна, зараз покажеш мені їх відкритими. Так, давай зараз, Аліночка, номер телефону, будь ласка.
+3 8099 479 57 44. Сир наш.
Який? Який ми ріжемо?
Ементаль, королівський сир.
Ціна його сразу.
900 за кіло. Дивіться, яка гарненькі глазки.
Розкажи, ементаль, з чого він йде?
З коров'ячого молока у нього такий вершковий смак, 2 місяці витримки.
2 місяці. Так, Аліночка, значить так, показуємо ці бурумбульки твої.
Моцарелла, бурата, буріто.
Моцарелочка, дівчатка, все вже передається новою почтою. Ану, буріто, ану, доставай.
Ось вона.
Так, дивіться, красивенько. Скільки ця коробочка стоїть?
Кожного ранку робиться 120 гривень баночка, свіже.
120 гривень. Так, тут у нас що?
Так, ну це я вже достану. Ось так, ось.
Доставай, дивіться, дівчатка.
Такий мішечок.
Скільки це ж мішечок стоїть?
120 гривень.
120, так, дівчатка.
300 грамова баночка.
300 грамова банка. А я бачу, у тебе сулугуні, з чим це воно йде?
Це з пажитником. У нас є з пажитником сулугуні, сири козі та коров'ячі сири. Також з пажитником. Вибираємо різні. Ціна 280-900.
Фета.
Фета 280.
Корова бринзочка.
230, 250. Козина бринза 280, 300. Моложе, старше.
Аліночка, номер телефону.
+3 8099 479 57 44.
Так, про що ти хотіла мені зараз розказати, кажи мені.
Про рікоту, це сир здоров'я, який робиться з сироватки, з козиної сироватки, можна під замовлення з коров'ячої. Дивіться, яка красота. Він ніжний, творог з козі, можна так сказати, легким словами.
Дівчатка, ану. Аліночка, я ж молочко.
Адигейський, ось він також дуже класний.
Так, адигейська, дівчатка.
Це по той же рецептурі готовиться, але робиться з молока козиного. Тобто це сироватки, це з молока.
Угу.
Хто як хоче. Також, але він йде більш такий плотніший сирочок.
Ага. Аліночка, оці в тебе ще ж, оці, по чому цей наборчики?
А, це маринована овеча бринза в плотній упаковочці 120 гривень.
Давай розкажи.
Лабне 120. Ой, і олійка хочу сама показатися.
Так, домашня олія, домашня олія.
120 літр, 60 ця бутилочка. От вони упаковані, бачите?
Скільки ця коробочка виходить?
120.
Дівчатка, дивіться, наша Аліночка знаходиться тут і вино є, і Аліна є, і ексклюзивні сири.
Вино?
Пишіть, дзвоніть, все передаємо новою поштою. Зайчик.